Ось тут розпочинає своє мовлення перше у Львові дротове радіо. І хоча радіочастоти уже давно заполонили FM-радіостанції, проте колгоспник чи брехунець, як називають у народі, успішно веде своє мовлення.
15:54, Львівське радіо продовжує своє мовлення.
Слухати дротове радіо з 1 листопада буде дорожче на 20%. В середньому користувачі будуть платити близько 7 гривень на місяць, а бюджетні організації – понад 10. Брехунець для Укртелекому невигідний, тому монополіст переглядає тариф, мовляв, щоб хоча б наблизити їх до економічно обґрунтованих. Стан львівського проводового радіо невтішний. Меншою стає не лише кількість слухачів, але й годин місцевого ефірного мовлення. Тому транслюють свої передачі в FM-діапазоні та в інтернеті.
На превеликий жаль, кількість слухачів зменшується не тому, що не слухають, а тому, що не всі мають можливість слухати. Якщо раніше було до мільйона радіоточок в області, то з кожним роком, не дивлячись на те, що ціни зростають, послуги Укртелекому, вони не відновлюються, вони з кожним роком лише нищаться.
Ви подивіться, що до чого дійшли. Приходять до ректора католицького університету і зобов'язують його провести профілактичну діяльність серед студентів.
Пані Марія належить до постійної аудиторії дротового радіо. Слухає його постійно – вранці, в обід та ввечері.
Телевізор я не люблю, то нема часу дивитися, то треба послухати. Радіо завжди за мною, за спиною, я його слухаю.
Однак платити за таку послугу більше, ніж зараз, не готова.
Напевно, що прийдеться вже відмовитися, тому що на наш бюджет вже то дуже багато все навалюється, ми вже не в змозі то все тягнути, тому що то вже дуже буде дорога. Задоволення дуже дороге буде.
Відмовитись від дротового радіо не проти і ті львів'яни, які платять за брехунець, але не слухають його.
Ми ним не користуємося, платимо кожен місяць за нього. Як нам відключити його?
Відключитись від дротового радіо не радить професор Лизанчук. За його словами, така система мовлення в Україні унікальна.
Проводове радіо в Україні спрямоване на те, щоби нести українському слухачеві найширшу інформацію з питань державотворення, розвитку української культури, мистецтва, мови. FM-радіостанції цими проблемами, цими питаннями, по суті, не займаються.
Збільшення тарифів на якість зв'язку не вплине. Однак можна припустити, що наразі 200-тисячна армія абонентів проводового радіо на Львівщині стане меншою. Ольга Головецька, Володимир Мойсеєв, Олег Кухар. Головні новини Львова.